Вітаю на каналі Мотоблок ІФ. От такий двигун привіз клієнт 1350Е, дев'ятка, як в народі кажуть, дев'ятисильний, повітряне охолодження з електростартером. Все мотоблок робив вже декілька років, мав колись на 6 кінських сил, тепер купив трохи там по селі ходить по городах, та й купив на 9 кінських сил, ну десь більше як 3 роки він вже, напевно, ним користується. І от коли то прийшов, купив масло і потім дзвонить, щось шарудить. Ну, він розібрав коробку сам, щеплення там в нього було тріснуте, хоч то не то шаруділо. А тепер привіз мотоблока. І виявляється, що він як міняв масло, злив масло, і так не знаю, хто йому таке підказав, <laughs> каже, що сусід, він оцю відкрутив цей щуп і запхав туди перепровірити, чи там нічого нема, такий магніт з пружинкою. І, як виявилося, витягнув кусочок сепаратора. Правда, він його щось не знайшов, до мене не довіз, десь загубив. Але зараз я знімлю з тої сторони кришку і подивимося, чи розсипаний підшипник, чи не розсипаний. Бо, в принципі, не зустрічав, щоб такого, в таких мотоблоках дуже коротка відстань між двома підшипниками на колінвалі. В принципі, нема, вал виходить прямо, нема таких нагрузок, щоб розсипалися ті підшипники. І це, в принципі, таке перший раз, якщо дійсно розсипався підшипник, бо я кажу, може щось друге. Ні, я кажу, то кусочок сепаратор. Ну, зараз розберемо, будемо бачити, чи так, чи ні. Відповіді не треба було багато чекати. От, видно, добре він все сказав. От цей підшипник, він тут на колінвалі один, з другої сторони втулка в цьому от він розвалився і вилізла, бачите, вилазить обойма підшипника. Добре, що не розсипався, бо деколи шарики збігають в одну сторону і ну, таке якісь там до якихось наслідків може привести. Добре, що він просто чув шуркіт. І я от згадав собі, що він казав, що від того він і поліз туди магнітом, сусід підказав, що він чув шуркіт. Він поміняв щеплення, в нього щось там було трісно, але ще купи трималося. Він собі так сам вирішив. Ну, тепер вже з двигуном вирішив не лізти і тому привіз сюди. Але от через той шуркіт він, отут є щуп один в даному мотоблоці, от сюди десь він, видно, тут в цьому кутику був, що він так прийшлось зловити магнітом. Більше нема таких кусочків, тобто лише кусочок відлетів. Отакий, бачите, чистий двигун відмиємо його до нового блискучого. Ну, звичайно, є якісь там від масла такі внизу чорне, але то все миється. От. І от ця кришка, друга сторона того підшипника, хто не знає, така стоїть втулка.
Масло тут затягує масляний насос, звідси затягує масляний насос і подає на цю втулку, і по цій канавці передається от сюди на змащування. От ця канавка, і тут є такий косий отвір, і передає на змащування колінвала. І з цих двох боків лється масло. Тобто змащується втулка, і потім масло від втулки переходить по цьому косому каналу, тут воно заглушено. Тобто звідси воно стріляє на оцей отвір. Цей отвір має бути заглушений. Коли ви купляєте новий колінвал, тут як, ну, воно не заглушено, не знаю, чи бувають заглушені, не заглушено. Тому треба взяти якийсь шарик, заклепати, або відси вибрати шарик, або якийсь болт колись я нарізав різьбу, так боявся би не вилетіло. Одним словом, заглушити цей канал, бо він технологічний, щоб виготовити отой отвір, щоб перехлеснувся з цим отвором на колінвалі. Він якраз десь отут тако, якщо взяти, то він попадає отут, во, оцей отвір йде сюди і пересікається з цим. Тут заглушено, і масло звідси поступає сюди на колінвал. Отаке змащення в даному мотоблоці. Так що помити, новий підшипник і вперед орати городи, поки ще погода дозволяє. Отак, можливо, сонце вже і зайшло, але встиг зібрати двигуна, працює, поміняв підшипник, вкладиші, вимив, поміняв масло і все, можна десь навіть зараз вечором їхати, бо фара така ледовська краще, як в Мерседесі. От такий ремонт, напевно, не напевно, перший раз я зустрів таке, що розлетівся в такому повітряному мотоблоці, ну, особисто я на ремонті розлетівся підшипник. Деколи люди купляли, але таке, щоб тако розсипався сепаратор в цьому мотоблоці, ну, вкрай рідко. І навіть дуже рідко і запчастини продаю до цього мотоблока, і особливо ці підшипники. Ще якийсь там поршень, вкладиші, щось таке, можуть там якісь головка, щось такі запчастини. А так ніхто не звертається. Але, бачите, бувають всякі моменти, і от в даному випадку розлетівся підшипник на колінвалі. Так що все зібрано, буде мотоблок їздити і доробляти ту роботу осінню, яку ще мав на меті його власник.